Українська хата. Українська хата – то одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори та розмальовували. Малюнки, якими прикрашали хату, несли важливе символічне значення та мали оберігати від нещасть та нечистої сили. Хата стояла, наче чепурне біленьке диво між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати був двір, господарські споруди, город, сад, відгороджені тином. Головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала внутрішній кут із боку вхідних дверей і була обернена до фасадної стіни. До печі ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушності сім'ї і святинею. Навпроти печі по діагоналі розташовувалась свята покуть або червоний кут, який був орієнтований на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, що передавались від батька до дітей як знак благословення. Там же стояв стіл, де клали речі найвищої культурної цінності для українців. За цим столом на покуті садили весільних молодят та почесних гостей. З боку столу стояла величезна скриня, туди кожна господиня складала святковий одяг, вишиті рушники та придане для дочок. Неподалік печі стояв на стовпчиках піл дерев'яний настіл, на якому вночі спали, а вдень використовували для різноманітних хатніх справ. Якщо в хаті була маленька дитина, то її колиску підвішували до стелі поближче до ліжка батьків та печі. Колиску виготовляли тільки з чистих порід дерева – клен, калина, ясень, горіх, ліщина та інші.
Місник, діти, це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувалась на стінку. Були також кутові мисники, які розміщувались у кутку кімнати. Поріг – це символ початку і закінчення хати дому. Та й найдавнішим повір'ям саме під порогом перебувають душі предків, які охороняють рід. Магічним значенням наділяв наш народ і хатній сволок, символ міцності будови, сім'ї, здоров'я всіх мешканців цього житла. На сволоці дуже часто робили орнаменти, які були своєрідним оберегом. Традиційно українська хата мала троє вікон: покутне, застольне та навпроти печі. У багатьох було ще маленьке віконце над піччю, бо вікна – це очі хати, що освітлюють житло. Однією з прикрас хати були настінні малюнки, які іноді теж мали оберегове значення. Настінні розписи розміщувались традиційно в три горизонтальні смуги. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились, і струмочка гарно вмились, п'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі, сім, вісім в потяг сіли, ніжками потупотіли, дев'ять, 10 відпочили і за парти тихо сіли. А зараз, дітки, пограємо в гру «Чим багата українська хата». Скажіть мені, який же інтер'єр хати ви знаєте? Так, це піч, веретено, ліжко, мисник, скриня. Молодці! А що ж в скрині може знаходитись? Так, вишиванка, шаровари, хустка і кучма, жупан, плахта. А знаряддя печі, які ви знаєте? Так, це відро, чавунок, ночви, совок і коцюба, рогач.
А що ж знаходиться в миснику? Так, діти, посуд. Горшик, двійнятко, ложки, тарілки, макитра, глечик. Молодці! А зараз, дітки, в нас ліплення. І ліпити ми з вами будемо посуд. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, кого посуд ніби жар, ну, звичайно ж, діти, це так, гончар. Посуду виготовляє гончар. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти гончарні вироби. Біля тіла вухо, голови не мають, молоко, сметану, квас добре зберігають. Що це, дітки? Так, це горнятки, кухлики, горшики. Це такий посуд. Подивіться, як треба працювати з пластиліном. І скочуємо, і розкочуємо, вирізаємо детальки стекою. Що на малюнку зайве для ліплення? Так, ножиці зайві. Глечик ми будемо з вами виготовляти з джгутиків. Скачайте кульку і натисніть її в корж. Використовуйте як днище. Потім заготовте джгутики різної довжини. Використовуючи джгутики, зберіть глечик за малюнком. Ось так. Розгладьте поверхню глечика, і у нас буде ось такий гарний. А тепер ще можна зробити по-іншому, за допомогою віршика. Виліпіть з пластиліну блюдечко і чашечку. Прочитайте віршовану послідовність разом з батьками. Ось послухайте. Я охайно, плавно, легко пластилін візьму і стеку. Розкачаю рухом звичним заготовку циліндричну. Стисну пальцями злегенько, вийде блюдечко маленьке, з пластиліну, а чи з глини зроблю конус без вершини. Візьму стеку в пальці знова, от і чашечка готова. Додам гарний візерунок, ось вам, друзі, подарунок. Молодці! І дякую всім за увагу!